Друзі, компанія «UkrNafta» разом з Run Ukraine запрошує вас доєднатися до чудової благодійної ініціативи та підтримати реабілітаційний центр Next Step. Кожен ваш кілометр дорівнює десяти гривням. Тож бігайте з нами щоденно, і ми будемо з вами допомагати.
Це наш реабілітаційний центр NextStep. Він працює на базі нашого благодійного фонду, який заснувала Ірина Ващук. Все обладнання, все повністю замовлялось в Сполучених Штатах або в Європі, виходячи з того, що ми працюємо з хлопцями з надважкими пораненнями. Реабілітація має бути вчасною і комплексною. Ми не тільки реабілітуємо, ми створюємо такий простір, де хлопці навіть після реабілітації вони сюди приїжджають, займаються, спілкуються, знайомляться, підтримуємо їх на всіх їхніх починаннях.
Я поранення отримав всередині вересня двадцять другого року, і через сім місяців я вже приймав участь на Бостонському марафоні. Я досі займаюся спортом, займаюся танцями, дайвінгом, літаю на вертольоті, працюю, займаюся психологічною та фізичною підтримкою наших поранених хлопців в шпиталях і своїм власним досвідом показую, що життя не зупинилось.
Друзі, зробіть ваші пробіжки корисними не лише для себе, а й для наших героїв. Відтепер за кожен кілометр, який ви робите в будь-якій точці світу під час вашої пробіжки, UkrNafta нарахує на реабілітаційний центр Next Step десять гривень за кожен кілометр, який ви пробігаєте. Уявіть, вам не потрібно докладати жодних фінансових зусиль, лише дбати про себе, про своє здоров'я. Але разом з тим ваші ноги, ваш кожен кілометр працюватиме на те, щоб ці хлопці, які проходять реабілітацію в Next Step, мали можливість теж пробігти, пройти, проїхати свій перший кілометр. UkrNafta за кожен нарахує гроші.
Зроби Next Step разом з UkrNafta.